Волонтерська взаємодія. У Карітас Запоріжжя відбувся триденний освітній курс для представників благодійного руху. До заходу долучились понад 30 учасників. Під час курсу кожен здобув як теоретичні, так і практичні навички. Вивчали, зокрема, волонтерський менеджмент, особливості та принципи волонтерства.
Мы обучились, как подать проекты, как помочь людям, как вообще работа состоит волонтера и как привлечь волонтеров на общественную деятельность.
Це було дуже цікаво. По-друге, у мене друзів на 30 чоловік стало більше. І я тепер знаю, як мені працювати з волонтерами.
Наприкінці курсу кожен з учасників отримав настільну гру. Вона, переконані ініціатори її створення, допоможе легше планувати волонтерську діяльність та розвивати благодійні проєкти.
У нас є планування програми, навчання волонтерів, залучення волонтерів, адаптація, супровід та оцінка. Всі ці етапи під час гри, коли ви будете грати разом з вашими волонтерами чи з вашими представниками в благодійному фонді, ви будете проходити.